Пані та панове, радий вітати усіх вас в такому форматі. І це вже втретє, коли у Києві на початку грудня конференція присвячена правозахисній роботі. Дійсно важливо обговорити ефективність правозахисних інституцій, саме тих, які працюють в державних системах чи на міжнародному рівні. Громадські правозахисні інституції зазвичай більш ефективні чи хоча б просто чесні, ніж ті, які були створені державами або діють за участі державних систем. І часто на офіційному рівні, на рівні міжнародних організацій буває настільки замала реакція навіть на найбільш кричущі випадки порушення прав людини, особливо у час війни, що це все викликає тільки, на жаль, розчарування. Ми всі бачимо, зокрема, як мало світ реагує на те, що в Росії роблять з українськими полоненими. Як досі небагато у світі голосів, які говорять про викрадених Росією українських дітей. Майже жодної реакції немає і на те, у що російська присутність перетворила наші землі, наші території, які тимчасово окуповані. Коли дехто зараз говорить про заморозку війни, майже ніколи не звучить, а що буде з мільйонами наших людей, що буде із сотнями тисяч дітей, які досі на окупованій території. Це дуже, дуже цинічне замовчування. На жаль, доводиться констатувати, що навіть найбільш масштабні російські злочини війни поступово забуваються багатьма в світі і в Європі, і забуваються саме на політичних рівнях, на рівні тих, хто міг би ухвалити рішення чи бути активними, щоб все, все виправити. І це виклик, і не тільки для нас, це підважує моральні основи демократичного світу. Якщо Росії можна так з українцями, значить, це буде сприйматися як дозвіл робити подібне і з іншими народами, і з іншими людьми. Ми змушені досі фактично битись за створення спеціального трибуналу проти Росії за злочин агресії. Я вдячний кожній державі, усім посадовцям, які допомагають. Але треба більше такої роботи, щоб трибунал запрацював і став справді дієвим. Я вдячний тим державам, лідерам, громадським організаціям, які включились в роботу для повернення з Росії викрадених українських дітей. Ми цінуємо будь-яку дієву участь партнерів. Потрібно, щоб більшість світу була на нашому боці в цій роботі і щоб депортації та викрадення дітей ніколи у світі не стали нормою. Чи багато ми отримуємо зараз допомоги від таких організацій, як, скажімо, ООН, а, чи